Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами вестимемо мову про особливості вступу дітей-учасників бойових дій і прирівняних до них осіб. Перед тим, як я, власне, почну відповідати на це запитання, хочу зробити дві малесеньких ремарки стосовно того, які є особливості вступу дітей-учасників бойових дій. По-перше, діти учасників бойових дій мають спеціальну умову для здобуття вищої освіти у вигляді права на переведення на навчання за державним замовленням у разі зарахування на навчання за кошти фізичних і юридичних осіб. Що це значить? Це значить, що діти учасників бойових дій і прирівняні до них особи мають право переведення на бюджет лише в тому разі, якщо вони зараховані на контракт. Друга ремарка. Це єдина спеціальна умова. Коли ми кажемо спеціальна умова, ми де-факто маємо на увазі пільги. Це просто так трохи завуальований термін, да, для того, щоб позначити пільги. Отже, це єдина спеціальна умова для здобуття вищої освіти для дітей-учасників бойових дій. Для них не виділяються окремі квоти, для них не існує ніякого окремого конкурсу. Тому всі діти-учасники бойових дій беруть участь у загальному конкурсі на рівні з усіма іншими вступниками. До речі, ось та фраза «прирівняні до них особи», вона означає, що ця спеціальна умова, вона поширюється не лише на дітей, адже за нашим законодавством, за українським законодавством, особа є дитиною лише до 18 років. А й поширюється і на осіб до 23 років, батько або мати яких має статус учасника бойових дій або загинули, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Але важливим є те, що такий вступник, який має статус дитини-учасника бойових дій, прирівняної до них особи, має здобути повну загальну середню освіту у 2023 році. Тобто, якщо ви вступаєте в бакалаврат, у вас батько чи мати має статус учасника бойових дій, але школу ви закінчили не в 23-му, наприклад, в 22-му, 21-му році, то права на цю спеціальну умову ви не маєте. Те саме стосується і вступників до магістратури, адже в цьому році вони також отримали право переведення на бюджет у разі зарахування на контракт. Бакалаврський ступінь, на основі якого вони здійснюють вступ до магістратури, має бути здобутий у 2023 році. Якщо цей бакалаврський ступінь був здобутий раніше, то право на переведення, відповідно, вони також не мають. Отже, якими мають бути дії дітей-учасників бойових дій з погляду сьогоднішнього дня, а сьогодні у мене 17 червня 2023 року. Насамперед ми складаємо з вами НМТ. Хто склав, той молодець, хто ще не склав, я бажаю вам успішного складання. І тут, маючи в цьому плані певний досвід, хочу зазначити, що Основне під час складання НМТ, і так само і для вступників до магістратури складання єдиного вступного іспиту – це є концентрація. Основна причина отримання низького балу – це раз концентрація уваги. Тому я бажаю вам максимальної концентрації, я бажаю вам максимально високих балів під час складання НМТ і для магістрантів майбутніх єдиного вступного іспиту. Далі, з 1 липня ми створюємо електронний кабінет вступника. Власне, з цього електронного кабінету ми з вами потім подаватимемо електронні заяви для вступу. Кабінет створюється на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти, скороченої ЄДБО. Що таке ЄДБО? Єдина база. Що таке конкурсна пропозиція, що таке освітня програма, про все це я розповідав в одному з попередніх відповідей, в одній із попередніх відеовідповідей на запитання вступників. Десь отут має появитися покликання. Подивіться, не полінуйтеся, бо той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Початок реєстрації електронних кабінетів вступника 1 липня, але це не значить, що прямо 1 липня ми маємо стрімголов кинутися і прямо реєструвати електронний кабінет, адже така опція буде доступна аж до завершення терміну подання електронних заяв. Далі, для вступників до бакалаврату. Кажу далі дати для вступників до бакалаврату, для магістрантів дати трохи відрізняються, але принципи реалізації спеціальної мови все одно залишаються такими самими. Про це я ще трохи далі скажу пару слів. Отже, з 19 липня по 31 липня зі створеного електронного кабінету вступники для здобуття ступеня бакалавра подаватимуть електронні заяви для вступу і для участі, відповідно, в загальному конкурсі. Підкреслюю ще раз, діти учасників бойових дій не мають на цьому етапі вступної кампанії жодних спеціальних умов. Тому де-факто приїздити до університету, привозити документи, ну, це просто позбавлено сенсу. Хоча, звичайно, зробити це можна. Якщо ви приїдете до університету, пред'явите оригінали, подасте копію, причому не лише до нашого університету, до приймальної комісії будь-якого університету, ваші дані внесуть до відповідного реєстру пільговиків, але сенсу в тому буде небагато. Чому? Ну, по-перше, якщо діти учасників бойових дій, на жаль, їх чимало, в країні йде війна, в масовому порядку хлинуть до приймальних комісій, вони можуть значною мірою паралізувати їхню роботу. Такий досвід у нас уже був. А по-друге, значна частина дітей-учасників бойових дій на практиці, на жаль, не зможуть реалізувати свою спеціальну умову, тому що на неї накладаються певні обмеження, що залежать від величини конкурсного бала. Про це я ще говоритиму далі. Тому Найбільш правильно привозити документи для підтвердження статусу дитини-учасника бойових дій тоді, коли ви будете рекомендовані до зарахування на контракт. Адже, власне, ще раз я підкреслю, так, спеціальна умова, вона полягає в переведенні, можливості переведення з контракту на навчання за державним замовленням. І, до речі, до того моменту ми вже знатимемо прохідні бали, а для чого вони нам потрібні, я про це скажу трохи пізніше. 5 серпня ми з вами отримуємо рекомендацію до зарахування на навчання за державним замовленням. Це так звана адресна рекомендація, адресне розміщення місць державного замовлення. І вступники, в тому числі ті вступники, які мають статус дітей-учасника бойових дій, отримують рекомендацію до зарахування на навчання за державним замовленням, і вони матимуть виконати вимоги університету, тобто підтвердити обрання місця навчання, укласти договір про навчання. А призовники, крім того, мають ще подати до приймальної комісії оригінал свідоцтва про приписку до призовної дільниці і подати його копію. Детальніше, до речі, про подання документів, виконання вимог університету я розповідав в одному з попередніх відео, десь теж знову ж таки покликання буде зверху, будь ласка, подивіться. До речі, навіть якщо ви будете зараховані на навчання за державним замовленням, все одно подайте до деканату свого факультету документи, що засвідчують статус дитини-учасника бойових дій. Це, звичайно, для рекомендованих на бюджет це не горить, оскільки їм це вже не потрібно на етапі вступу, я маю на увазі. Але далі можуть бути певні позитиви чи преференції. Ну, наприклад, для тих студентів, які проживатимуть в гуртожитку, для них можуть бути там певні знижки для дітей-учасників бойових дій щодо оплати проживання в гуртожитку. Отже, якщо ви не приїздитимете до університету, ви це особи, вступники, рекомендовані до зарахування на бюджет 5 серпня. Навіть якщо ви виконуватимете вимоги університету в дистанційному форматі, все одно потім, наприклад, перший навчальний день або в день поселення до гуртожитку, подайте свої документи, які засвідчують статус дитини-учасника бойових дій. Ще раз підкреслюю, цю останню думку я сказав для тих, хто 5 серпня отримує рекомендацію на навчання за державним замовленням, тобто на бюджет. Йдемо далі. Припустімо, ви не отримали рекомендації на бюджет 5 серпня. Що робити далі? Далі чекати на рекомендацію до зарахування на контракт. Адже я вчергове нагадую, що спеціальна умова дітей-учасників бойових дій полягає в праві переведення з контракту, тобто з навчання за кошти фізичних і юридичних осіб, на бюджет, тобто на навчання за державним замовленням. А очевидно, що переведеним можна бути лише переведеним з контракту на бюджет можна бути лише тоді, коли ти на цей контракт зарахований.
Того самого 5 серпня, коли відбудеться рекомендація на бюджет, максимум 6 серпня, ми узагальнимо і оприлюднимо прохідні бали на бюджет. Тобто прохідний бал на бюджет – це бал нижнього вступника, який рекомендований на навчання за кошти державного замовлення за відповідною конкурсною пропозицією. Бал, який дозволив ось цю рекомендацію. Навіщо нам цей бал потрібен, я скажу трохи нижче. До речі, прохідні бали на бюджет 2022-2021 років за конкурсними пропозиціями нашого університету, вони розміщені на нашому телеграм-каналі, і якщо хтось дуже допитливий, то ви можете там їх знайти, а додатково, щоб ви не сильно напружувалися, я дам на них посилання в описі до цього відео. Отже, ми, власне, дійшли до того моменту, коли діти учасників бойових дій нарешті мають змогу реалізувати свою спеціальну умову. Рекомендація на контракт буде 9 серпня. І якщо ви таку рекомендацію отримали, то ви маєте виконати вимоги університету. Обрати місце навчання, укласти договір про навчання, укласти контракт, бо це рекомендація на навчання за кошти фізичних і юридичних осіб, укласти контракт, тобто договір про надання платної освітньої послуги. І саме в цей момент подати документи, що підтверджують статус дитини-учасника бойових дій. А саме, свідоцтво про народження вступника, звичайно, і посвідчення учасника бойових дій батька або матері. Оригінал ви маєте нам пред'явити, а копію ми заберемо у вас і завіримо за оригіналом. Чому саме на цьому етапі? Тому що на цьому етапі ви будете зараховані на контракт. І нарешті набудете можливості для реалізації спеціальної умови у вигляді переведення на навчання за державним замовленням. Але, як я сказав раніше, реалізувати її зможуть не всі діти учасників бойових дій. Дедлайн для подання цих документів 15 серпня. 15 серпня. Переведення на бюджет буде здійснено 18 серпня. Отже, хто зможе реалізувати цю спеціальну умову? Право безумовного переведення на бюджет, незалежно від жодних інших обставин, мають діти загиблих захисників України. Вони мають подати до приймальної комісії свідоцтво про смерть і документ, що підтверджує причинно-наслідковий зв'язок між смертю і бойовими діями. Щодо дітей, учасників бойових дій, то переведеними на бюджет будуть лише ті зараховані на контракт вступники, конкурсний бал яких буде нижчий від прохідного бала на бюджет за цією конкурсною пропозицією не більше, ніж на 15 балів. Тобто, Право переведення на бюджет, воно не є абсолютним. Вступник із статусом дитини учасників бойових дій має потрапити в цю маржу 15 балів. 15 балів порівняно з прохідним балом на бюджет. Дам приклад. У 2022 році прохідний бал на бюджет на корейську мову склав 195,5. Це реальний бал. Якщо ми від нього віднімемо 15 балів, вийде 180,5 балів. А отже, на бюджет були переведені вступники з числа дітей-учасників бойових дій, чий конкурсний бал був не нижчим від 180,5. Точніше, вони могли би бути переведеними, оскільки з 5 осіб, які подали заяви для вступу на корейську мову, не було жодного вступника зі статусом учасників бойових дій, який потрапив би у цю маржу 15 балів. Корейську мову я тут навів лише для прикладу, адже на різних конкурсних пропозиціях ситуація різна. Отже, вже 5 чи максимум 6 серпня, коли ми узагальнимо і оголосимо прохідні бали на бюджет, ви зможете самі відняти 15 балів від цих прохідних балів, від прохідних балів на кожну конкурсну пропозицію на бюджет, і самі зможете побачити, чи можете ви реалізувати право переведення на бюджет чи ні. Звертаю увагу вступників на те, що в порядку прийому, затвердженому відповідним наказом Міністерства освіти і науки України, є група спеціальностей, яка називається спеціальності, що мають особливу державну підтримку. В нашому університеті таких спеціальностей немає. Це я кажу просто для інформації. Там, де вони є, ці спеціальності, там маржа між прохідним балом і конкурсним балом вступника дорівнює 25, а не 15, як у нашому випадку. Список цих спеціальностей наведений в додатку 6 до порядку прийому для здобуття вищої освіти у 2023 році. Його можна легко знайти в мережі. Також звертаю увагу вступників, що в нашому, знову ж таки, лише для інформації, що в нашому університеті не мають жодних спеціальних умов вступники з числа внутрішньо переміщених осіб і вступники з багатодітних сімей. Вони мають спеціальну умову таку саму у вигляді переведення з контракту на бюджет, лише у випадку вступу на спеціальності, що користуються особливою державною підтримкою. Як я вже сказав, у нашому університеті таких спеціальностей немає. Особливо звертаю увагу вступників на те, що право переведення на бюджет мають лише ті вступники, які 5 серпня не отримували рекомендацію для зарахування на бюджет. Якщо ви отримали рекомендацію в результаті адресного розміщення місць державного замовлення 5 серпня і не виконали вимоги університету, тобто де-факто відмовилися від рекомендацій на бюджет, причому йдеться про будь-який університет, будь-яку конкурсну пропозицію, будь-який університет України, ви отримали рекомендацію 5 серпня на бюджет і не виконали вимоги, тобто відмовилися від цієї рекомендації, то в 2023 році в межах цієї вступної кампанії ви втрачаєте право вступу або переведення на навчання за державним замовленням.
Усе, що я сказав, стосувалося дітей учасників бойових дій, які вступають до бакалаврату. Але це все поширюється, як я вже казав, і на вступників до магістратури. Там трохи інші дати, але принцип реалізації спеціальної умови той самий. В момент отримання рекомендації на навчання за кошти фізичних юридичних осіб, тобто на контракт, під час виконання вимог університету ви маєте подати документи, що підтверджують ваш статус дитини-учасника бойових дій. Там трохи інші етапи. Ці етапи вступної кампанії, вони є розміщеними і на нашому офіційному вебсайті, на телеграм-каналі ПК КНЛУ. І додатково я дам на них покликання в описі для цього відео. Магістри зможуть подивитися на дати і зрозуміти, в який момент вони отримують рекомендацію на контракт і коли їм потрібно буде виконувати вимоги університету до зарахування. Зауважу, що право переведення на бюджет у разі зарахування на контракт мають не лише діти учасників бойових дій, там є ще інші окремі категорії вступників. Ну, насамперед йдеться про тих, хто мав право на квоту 1, але в загальному, не в загальному, а в своєму конкурсі на квоту 1, в межах квоти 1 рекомендації на бюджет 5 серпня не отримав. Хто це може бути? Ну, насамперед, це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Вони, до речі, мають також абсолютне право переведення на бюджет, незалежно від конкурсного балу. Всі інші категорії, які я називатиму, так само як і діти учасників бойових дій, мають потрапити в маржу 15 балів. Особи з інвалідністю першої і другої груп, діти з інвалідністю до 18 років, яким не протипоказано навчання за обраної спеціальності, діти шахтарів з досвідом підземної роботи не менше 15 років, деякі інші категорії вступників, вони більш рідкісні, скажімо так. Повний список цих категорій вступників, які мають право на спеціальні умови, він наведений у розділі 8 правил прийому на навчання до Київського національного лінгвістичного університету у 2023 році. Якщо щось для вас залишилося незрозумілим, якщо ви маєте якесь додаткове запитання, якщо ви хочете щось уточнити, будь ласка, ставте запитання через наш офіційний телеграм-чат. Покликання на нього буде в описі. Успіхів, натхнення!